Вже завтра День закоханих. Пропоную вам придбати і подарувати продукцію від компанії newlife. Перед вами варіанти подарунків, які я також готую і вам також пропоную. Вибір дуже великий. Я також обираю newlife для подарунка, тому що продукція якісна, натуральна, українська, дуже дієва, завжди приємно одержувати такий подарунок. І вибір дуже великий. Дивіться, це і гель для вмивання, це і коктейль з ягодами годжі і насінням чіа, це вітаміни, збалансоване харчування. Це і крем для ніжок ніжних, гарних, зубна паста для щоденного догляду. І багато ще чого, і крема по догляду. Ціную, вітаю, люблю. Дивіться, засоби для волосся. Це спрей для зміцнення і росту волосся. Це вітаміни для волосся. Хочу в цей день особливий подарувати найкраще від newlife. І, звичайно, для наших мужніх, сильних чоловіків догляд – це і крем для обличчя, це і гель з шампунем два в одному, і, звичайно, дезодорант. Вітаю, коханий! Все найкраще для тебе. Все можна запакувати ось такі пакетики брендові від нашої компанії. І, звичайно, подарувати і вітаміни для особливої, для найкращих, особливих. Вибір великий. Я відповім на всі ваші питання і допоможу підібрати все найкраще. Дякую.